Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, я хочу поділитися з вами дуже серйозною інформацією про те, як відповідно ті чи інші суб'єкти дурять український народ. Про це ми зараз поговоримо, але перед тим, як продовжити нашу тему, попрошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, а також поставити вподобайку, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і вже ж мати можливість захистити свої права і свободи в статусі людини. Дякую всім за підтримку, дякую за зворотній зв'язок, а ми поїхали далі. Про що сьогодні хочу поговорити? Ми маємо, відповідно, на сьогоднішній день основним документом на території України є Конституція України, яка вступила в дію 28 червня 1996 року. Багато людей запитують, чи купляти Конституцію саме 96 року. Відразу кажу, купляйте Конституцію будь-якого видання. В мене видання 21 року, ось вам показую. Рекомендую отаку маленьку, вона зручна для використання, її можна завжди покласти собі в сумку чи в кишеню і мати при собі як не тільки правовий, а як енергетичний захист. Отже, про що йде мова? Ми знаємо, що в першій статті Конституції написано, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. А стаття 5 Конституції говорить про те, що Україна є республікою. Я, власне, хочу, щоб ви запам'ятали ці тези. Зараз я вам відкрию дуже цікаві документи, які є офіційними, які знаходяться на сайті Верховної Ради, і де Україна не прописана як суб'єкт міжнародного публічного права. Біля назви Україна нема слова «держава» і нема слова «республіка». Давайте зараз перейдемо на сайт Верховної Ради і кілька документів я вам покажу, щоб ви зрозуміли, про що йде мова.
Давайте зайдемо в Google і наберемо таку інформацію. Конвенція між урядом України і урядом Республіки Кіпр. Заходимо на офіційний сайт Верховної Ради, і там ми можемо побачити відповідний документ. Хочу зазначити, що статус чинний, і хочу, щоб ви звернули увагу на слова, які прописані в цьому тексті. Конвенція між урядом України і урядом Республіки Кіпр про уникнення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням стосовно податків на доходи. Ще раз повторюю, конвенція між урядом України, між урядом України слово держави немає і слова республіки також немає. Заходимо на ще один документ. Він в мене є збережений в папці. Зараз ми можемо ознайомитися з даною інформацією. Знову відкриваємо сайт Верховної Ради, дивимося на статус. Він чинний на сьогодні. І читаємо заголовок цього документу. Конвенція між урядом України і урядом Французької Республіки. Зрозуміли, так? Йдемо далі. Ще один документ відкриваємо. Статус чинний. Назва документу: Угода між Україною і Федеративною Республікою Німеччина про уникнення подвійного оподаткування стосовно податків на доход і майно. Я вважаю, що тут помилка, мало бути на доходи. Хтось не додивився і допустив помилку в цьому серйозному офіційному документі. Ще раз хочу, щоб ви звернули увагу на текст. Угода між Україною і Федеративною Республікою Німеччина. Знову біля слова Україною немає слова ні держава, ні республіка. Знаходимо ще один документ. Маємо, відповідно, ще одну конвенцію. Статус, знову ж таки, чинний. Назва звучить так. Конвенція між урядом України і урядом Республіки Польща. От ми можемо далі зайти і ознайомитися з самим текстом. Конвенція між урядом України і урядом Республіки Польща про уникнення подвійного оподаткування доходів і майна та попередження податкових ухилень. І тут по тексту ви можете багато чого для себе нового прочитати і зрозуміти. І хочу вам показати ще один документ. Звучить він Конвенція між урядом України і державою Ізраїль. Дивимося на статус. Документ на сьогодні чинний. Назва заголовку: Конвенція між урядом України і урядом держави Ізраїль про уникнення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням стосовно податків на доходи. І тут, власне, знову ж таки, цікава інформація. І в кінці початкової частини перед статтею номер 1 ми можемо в передостанньому реченні прочитати таке: Уряд України та уряд держави Ізраїль, бажаючи укласти конвенцію про уникнення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням податків на доходи та капітал, домовились про таке. І тут вся конвенція, про що вони домовлялися. Але все ж таки звертаємо увагу на те, що Ізраїль прописаний як держава, а Україна прописана як Україна. Тому от така, друзі, цікава ситуація.
Щойно, друзі, ви побачили документи, конвенції між урядами України та інших держав, де, власне, в цих держав прописаний статус міжнародного публічного права як республіка. У випадку з Ізраїлем там написано про те, що це держава Ізраїль. Про Україну, на жаль, такого не написано. Чому так? Потрібно питати в юристів, які кожного дня нам розповідають дуже цікаві речі, дуже цікаву інформацію, а самі не в курсі, що написано в Конституції і чому в законах, в даному випадку в цих конвенціях, немає визначеного статусу, немає слова держави і немає слова республіки. Отакою, народ, інформацію я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, це один єдиний шлях до врятування нас з вами як українського народу на цій землі, на цій прекрасній землі. Особливо читайте перший розділ, другий розділ і 11-й розділ, тому що Конституція України – це є так званий проект для побудови потужної, багатої, демократичної, правової, унітарної держави Республіки Україна, яка написана в 5 статті цієї Конституції. Народ, хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Також прошу підписатися на наші основні групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Ми відкрили доступ до написання повідомлень, де ви можете ділитися своєю інформацією, надсилати відео, ділитися посиланнями, комунікувати і вже ж захищати не тільки свої права і свободи людини, а розповсюджувати інформацію і допомагати захищати права і свободи іншим людям. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, про яку я сьогодні говорив, і про яку в своєму акті 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.